Мама ходить на подвір'ї, а я її шукаю. Прийшла, будемо всією родиною вітати сестру рідну татка. День народження у неї. З Донбаса, місто Луганськ. І я кличу матусенька, пошвидше заходь та будемо вітати, щоб людині з самого раночку було приємно. Мама говорить, мені ще курям треба намішати, погодувати, тому прийшла, чекаю. Усіх вітаю, давайте вийдемо до мами, прогуляємося, бо я бачу, вона там надовго ще мішанку робить, а таточко сидить, чекає на нас. На плиті стоїть, щось кипить. Запашні аромати на всю хату.
А що ти пішла?
Ні, я не пішла. Ма сьогодні ж день народження у Люсіньки нашої улюбленої.
Нікого.
Тьоть Люся. Да, і ми будемо вітати її. Ну, я вийшла курей твоїх покормити. Подивіться. Ой, треба взяти, ма, трохи кукурузи, може, макуха є, бо мої сидять на одній пшениці з кошею. І їм кукурузки хочеться. Оце вона там всього намішала. Бачите, таке сіреньке, бо там і кукуруза, і пшениця. І все, здається, да? Ні, там ще якийсь комбікорм. Ой, скільки в неї тут різних ганчірок. Це ж все робоча зона, друзі. Тут все працюється, все оце використовується, стирається, сушиться. Це малесенька територійка, де вона весь час чимось займається. Тому у неї тут і кульочки, і в кульочках повно всього те, що потрібне. І ще щось пішла додавати їм. Щось пішла добавити.
Картошки чи сьогодні, чи завтра треба картошки, в мене відра ще є.
Зварить? А, принести, а татко говорив тільки що.
Як морози, тоді плохо буде.
Ну, він прийде, хай тачку бере, набере. У мене погреб прохолодний, і вся картопля лежить в мене.
Це мороз передають, вона там не померзне, може прикривати. То сьогодні вночі вроді сім, а бачиш.
Ой, куди я йду? Ну, зараз не дуже холодно, просто вологи багато в повітрі, так противненько.
Я думаю, що треба Та відро в мішочок.
Рудбекія. Людина мені пише: Ірочка, купила рудбекію, тепер де посять, як посіять, щоб зійшло. А я відповідаю, що також і насіння зібрала, і хочу повсюди насіяти. Ну, все літо квітує пишно, взагалі прекрасна рослина. Якщо хочемо, щоб було яскраво, треба вибирати квіти, які на спеці ростуть, стійкі до всього і квітують як можна більше.
Мало кришку трохи висипало.
Да.
Так буде мороз плохо.
Ти не повищупувала траву вручну.
Та я вищупала не нахер весь участок вищупаю, виплюнула.
Отож.
Повиривала.
Повиривала, а вона взимку виросла. Ще й виросла густо по всій землі. Ну нічого, весна прийде, будеш щупати. Починаю з портулаку городнього, потім калачі, потім е, <laughs> спориш, пирій, е, кульбаба і пошло-поїхало.
От, полетіти задовго.
А отут я не щупаю, тут залишила.
Та тут вже він
А тут ми гриби збираємо і е, оті жовті квіти, що на, з лук прилетіли, цибулька.
він, він хоче.
Копали, копали, а воно в наступному році ще більше тих жовтих квіточок вилізло. Ми його рознесли, як ту пухлину.
Вже обідала, пошли борщ їсти. Я борщ зварила.
Ой, як там пахне в тебе. Я зайшла і такий смачний, по запаху вже чути, що борщик причудовий.
Зварила борщ, да.
Ой, в неї курточка порвалась.
Да?
Ага.
А я тут забуваю.
Вона вже мала, ти так поправилась.
Та в мене друга є.
Так ти не хочеш ніяк у нас. Накупили вже цих курточок і короткі, і довші.
Домашня, що управляється, в мене.
А вона та сподобалася, тільки до центру одягає.
А ось у мене ще. Ось мене, бачиш.
Інша рукав, коли знімає.
Бачиш, яка ще ось теж.
Ух ти, а де ти взяла?
Він же, а то ж два пальта було, а він надрізав мені, заробив.
А, таке саме, як оце вона в чорному ходить, червоним низом тільки.
Управлятися воно ж. Так. Червоне. Два пальта.
Ну, воно таке червоне і яскраве, що. А ось забула дощик, тільки що зняла мавеся. То два зняла, а два не могла дістати.
Так надо, це надо грифочок якийсь.
Познімала треба. О, вони випрямились. Диви, як стали рівненько стоять. Ти бачиш?
Повертаю.
Ага. Прям таки, наче краще вони себе стали почувати. Ти бачиш, у земельки їм подобається наша земля. Зараз потягнуть всі корисні мікроелементи. Та такими гладенькими, товстенькими стануть. Квіти як заквітують більше, ніж весь кущ. Оце розповіло. Друзі, щоб усіх стояли пляшечки з відстояною водою. Бо коли у вас будуть страждати каланхої, ви не знатимете чому. Каланхої дуже сильно не полюбляють воду, яку тільки набираєш з криниці, з рукомойника, де там у вас вода.
У мене вода відстояна все время.
Треба, да, у неї декілька пляшок, щось, дивіться, як багато.
Отстояна все Да.
І вона постоїть, все там заспокоїться, осяде.
Поки не поливаю.
І тоді тільки тепленько поливаєш. І їм до вподоби, і ростуть вони прекрасно. Тому це перше правило – відстояна вода для каланхої. Так, ну а зараз підемо привітаємо тітоньку нашу улюблену.
Тільки поливала вже наче тут.
Я там друзям розповідала, як два братика знущалися над сестричкою своєю, коли маленькі були. Тьоть Люся говорить, Боже, що вони мені тільки не робили. Я тікала від них, аж пищала.
Субота, чи вона не
А я говорю, як приїде тітонька, ото вона тоді понарозказує. Треба вже чолку стригти, уже на очі лежить, так швидко в мене волосся росте. Десять днів і все, друзі, і оце вже треба стригти.
А ти думаєш, що ми до неї дозвонимося?
Тітоньку вітаємо, міцного здоров'я їй бажаємо.
Ти думаєш,
Вона іноді переглядає наші відеоролики, тому що Донбас через ві пі ен не завжди в неї вдається з...
ти думаєш, що ми дозвонимося?
Та ні, вона буває не бере, а буває бере.
Ми не дозвонимося.
Поки не дуже виходить викликати тітоньку. Не дави, а ніжно по. Раз, о, так. Тільки на Людмилу нажимай.
Да.
Ні, на Людмилу слово.
А, на слово.
Да.
Думала, що буде морозиво, воно
О, зараз повинна прийняти через іму. А матусенька, як завжди, тут прочку, і борщик, і свіжість прочки, все пахне.
не бере.
О, взяла, ура!
О, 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 і іменинниця, Люсь.
Ой, дивіться, я вас...
Бачиш,
Раїса, я тебе не бачу, Іру бачу.
ми всі не вліземо, це по очереді.
А ти як завжди отак от.
Ось я буду вам, от я вам гляньте покажу. Е, Дивіться, от вам сидить Наталя.
Ой, привіт, привіт, Наташа!
О, привіт, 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 привіт.
А це то моя єдина подруга.
Так, друзі, ми...
А он єдин їду в караван, всегда, кажу, їздила картошку сажать і вибирать.
Ага.
Говорю, яке ж було наслання.
Да.
Ми з Раїсою, говорю, вмирали з осміху, з мішками падали.
<laughs>
Тьотя Люся, це ви, мабуть, у відеоролику побачили. Я розповідала про вас.
Ні, це було, не було, що нас.
Ні, я розповідала відеоролику, а вона, мабуть, побачила.
Ні.
І я і друзям своїм пообіцяла, що ви приїдете до нас і розкажете, як брати з вас знущались. До речі, зараз камера знімає, і весь цей компромат вийде в світ Божий. Так що чекаю вас усіх в гості з розказами цікавими.
Да.
Не тільки я чекаю, весь світ на вас хоче подивитися.
Ще не, ще не хватало, щоб на мене подивилися, я цього не пере... Ти що, я таке не можу. Я морду свою вистав...
Я знаю.
нікуди не виставляю.
Я зрозуміла, да, це не кожен зможе.
<laughs> Ні. Я, я можу тріп...
М.
Іра, я можу тріпатися тільки тоді, якщо мене не бачать. А тоді я можу розказати їм, що хочеш.
Ну як у вас настроєння, тьоть Люсь?
Та яке настроєння? Это ж, это ж мені не, дійсно не сімнадцять год. Якби мені було сімнадцять год, ми б пляса... Ми б п'ятдесят год ще ого-го шуміли, як отмічали.
Да я...
пятьдесят пять уже настроения нету.
Да.
Юра, ти що ти після... Тут сорок п'ять і вже чувствуєш. Ні, я в сорок п'ять ще не жалуюся.
Іра, так мені сімдесят сім, і не хочеться жити, і хихікать, і веселиться.
От, клас, <laughs> клас.
Душа, душа ж цього не приймає, скільки, що мені сімдесят сім. Так що ми делаем? Ми таке з Тетяною делаем. Ми можемо купити винця, а може купити безалкогольного пива. Ось воно, бачиш, яке?
Да, да, Стелла
Мгм.
Безалкогольне.
Артуар.
І ми і хихікаємо, і ні, нічого. Собираємось, починаємо трендіть, за молодость вспоминаємо, наржимося хорошо і порядок.
Да.
Чого вже я там сиділа? У мене ж тут коти, собаки, <laughs> хто ж їх кормитиме?
О, Господи. Ой, коти.
Ну да. Кошатниця і собачка.
Чуєш, що він каже?
Що?
Настроєння появиться, коли я приїду до вас і обніму вас.
Да, да.
Да, Люсь, да, да,
І в, в нас теж, коли ми всіх обнімемо і побачимо.
От тоді, от тоді буде настроєння. Ми сьогодні з Любою балакали.
да.
Ой, вона частенько до мене прозвонює.
Угу.
М, Вона й до нас дзвонить, да.
Молодь, як хочеться.
Да, да,
Реву кожен день. Такого не бува, щоб... Ух ти, йолки-палки, дурна тема.
да,
Начинаються, да.
да.
Е, як ми у жмурки грали, дедушка жито посіяв, а ми у житові етот, і потолочили це жито.
Чи
Так я пам'ятаю, як нас <laughs> построяв дедушка в этот, взяв батіг, і тебе він обминув, мене він хльоснув, я промовчав, а Толіка хльоснув, а я вай, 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 вай. Вот. А, так ти ще й кричиш, так Толік тричі получив, я раз получив, а тебе обминули, бля.
Казали, ця не винувата, це ці производителі таке творили. А ж ви ж положили дідові все, все йому.
Ну, положили все жито, а воно високе було. Нас же ж не видно в ньому було.
Ми ж не бігали. Ми ж не бігали, ми як катком котили, втрамбували все жито йому. Ой, Да, було.
Да.
А ти пам'ятаєш, як ти у загонки в кабана хрюкав сидів?
А, була така, помню, да. Ото як отут лискоче, і замість того, щоб шмаркнути ля, то да. І, і, і потім бабушка обратила внимание. І не роби так, не роби.
Ага.
Вот. І я потім почав переживати, ховатися, ага, а воно ж лискоче. Вот. І я, значить, ховаюсь від бабушки, пішов і <laughs> кажу, а я пішов, нахрокався, от, щоб бабушка не чула. І, і пішов далі, от.
А помниш, як ти казав, як вона казала: "Вова, піди сливок насобирай". Я їх вчора собирав.
А кого, кого?
Сливи.
Сливи. Як у подвалі. Вискочу й туди, сюди, ніде не найду його, де він кричить, не пойму. А тоді каже, він з вигона відкись іде і каже, як утрутий.
І макітра на голові.
Ужас, оце да.
Макітру, макітру розбили, а другий раз я надів чавунчик. Проблеми були страшні, чуть вуха не пообчакував.
Вовка, помниш, а помниш, як ми були в Заміському, а у бабушки отак диван дерев'яний стояв. І ти голову всунув, сунув оці підбивці. Хотіли розпилювати перекладини. Що ти її? Вона, мабуть, в тебе була дуже здорова, що ти її куди то пихав.
Він все.
Я, я цього не помню.
Да, сейчас можна тільки вспоминати.
Такого вже нема.
Хороші в нас були.
Такого нема й не буде, Люсь, як раніше було. Зараз бачиш.
Хороші у нас були дедушка з бабушкою. Вони нас любили. Вообще. Нянчилися з нами.
Ти знаєш, раніше вот эту череду пасли, это страшне дело було.
Дедушка. Ага.
Но жизнь прожив, коров нема, череди немає, я думав, що я освободився. І ти знаєш, що мені випало? Курей тепер пасу, блядь. Кожен вечір виганяю курей, і этот, з гризньою теж. Як коров з гризньою, так і.
От як би приїхати нам до вас. Ой-ой-ой-ой.
О, приїдуть, мабуть.
Що вона?
Не чути?
Може, при...
До мене дзвонив хто-то.
А, то їй дзвонив хтось.
А.
Хто-то, хто-то дзвонив до мене.
Тебе поздравлять будуть.
А я телефоні багато, і всі ж бачать, е, що день рождения сьогодні.
Конечно. Да, да.
Ну, спасибо, що ви позвонили.
Да, Люсік.
Гляньте, як ми, як ми плодотворно з вами потріпалися.
Да, да, да.
Родителі жили, е, які, боже ж, всегда ми там собиралися.
М. Ржали все время.
Всегда я
Да.
Да.
Як ненормально.
А де?
Посміятися, як з гори покотитися.
Люся, опять до тебе хтось дзвоне, тишина.
Тебе вже трошки сильніше відкрилися. Ну,
Слово розкривається, всяк позацвітає.
да, як позацвітають, там люди вже. Мама зараз борща запашного буде їсти. Ось дивіться, Марієчка е, купила, а воно вологе, не хрустить. Або довго лежала в магазині, або просто вологу потягнула. І оце вона висипала на котлеві, дома сушила.
Да, вони зараз сухенькі, хороші, вкусні.
Да? Ну, слава Богу, воно, звісно, підсохло.
Щас вкусні.
Так, а ну, бо- бо- борща. Пироги вже поїли? Чи ті вареники?
Ні, ще не поїли, ти хочеш вареники?
Ні. Ні, я не хочу.
Щас зварю, буду їсти. Це я кульок тобі на той. На дощик.
А, да, дощик, да. А тут що в неї? Ма, що тут вариться дуже давно?
Ох, я баба, я забула, то собаці вариться.
А, то собачки.
Воно вже зварило.
Одне м'ясо. А що там зверху каша якась є?
Це вже можна виключити.
Одне м'ясо з бульйончиком. М'ясо ми купуємо.
Що не на один же ж день, оце йому той, такі тут кусочки, купую, купую, кажу, спинки, а вони називають каркас.
Краще, чим собі, да?
Тут же ж м'ясо куряче, і він вообще, яке дороге, я беру по п'ятдесят,
А, ой, воно смачне, да. Ну воно дороге, мо. Каркаси, да?
я беру по п'ятдесят шийки, тоді, що я брала?
А, а що, по п'ятдесят гривень зараз можна це взяти?
А це по двадцять п'ять.
Та ти що, а в якому магазині?
Да. Таке м'яке і котам можна.
Да, а в якому?
Ну, у базарі воно м'яке, ку-, кури ж, вони називають каркаси, а я спинки.
Ага, сип борщик мас. Ну, я котикам не беру, друзі, таке, бо в них зуби ж гострі, застряють кістки. І тоді приходиться роздирати пасть і видовбувати.
Так а на що тобі?
Руками ж не полізеш, вони прокусують.
Тобі воно,
Мені раз палець прокусив повністю <laughs> ченя і ноготь прокусив, і м'якоть.
тобі воно не нужно.
І ото
А це недороге. Я раніше його як то й не брала, бо я його не дивилася.
і ножиком, і ножницями видовбуємо ті кістки з зубів котів. Тому їм тільки м'якеньке, покрошити, ото в кашки, в супики вони з великим задоволенням їдять.
Це кульочок вона.
Це кульочок вона дала На дощик, щоб я його забрала, то він не валявся тут. В неї також десь є і дощик, десь коробочок.
Та на горіші в кульочку.
Да, все є, але в цьому році не хотілося не прикрашати, ні діставати. Ми свій принесли, в нас багатенько. Також на вулиці я нічого не прикрашала дощем. В минулому році в мене ж все було. І опори, і сітки, там, де клематиси ростуть, в дощику та в іграшках новорічних. Ой, який у мами борщик гарний, який запашний. Там людина колись писала, чому у вашої мами борщ не червоний? А людина з буряком готує і дуже багато кидає буряка. І він у неї, мабуть, такий бордовий, бурячний борщ.
Я буряка багато кидаю.
Та ма, я не про тебе. А у мами ось отакий ось.
Це не красний через те, що домашній томат. Поняла?
Ні, вона буряка кидає багато і один буряк. Не так, як ти, разів у п'ять, мабуть, більше, чим ти. У мами там бурячок, як мезинчик, і вона говорить, я це так багато кладу. Вона навіть уявити не може, що бурак, буряка можна більше класти, ніж вона додає борщ. Дивіться, як ми полюбляємо густеньке.
Я успію.
Я і юшку люблю, а мама взагалі. Ну, тому що вона така їдака, оце поїсть борща і сидить потім до вечора, нічого не їсть, щоб не поправлятися, бо скоро городи попереду.
Мені м'яса не треба, я тут.
А вона говорить, мені важко наклонятися. <laughs> Ні, оце перед весною починаємо всі поменше їсти.
Чого воно, чого воно в животи йде?
<laughs> Не знаю.
Так, наче є не дуже, щоб видно, поправляюся, живот, брюки вже не застегну.
Ну, ма, у кожного своя структура тіла. У когось в пузіку, у когось в бедра, а в когось взагалі в правильні форми <laughs> пишні. Ой, сміх і гріх. От вона густенько наїсть і все. Так, ну все, мої хороші, нехай мама їсть. Ми провідали і підемо з вами додому працювати.
Я щось картошку чи завтра, чи не буде сім'я на завтра, хто знає.
А що ти хочеш?
Та картошки ж, ти мороз та, наверное, сьогодні треба.
Вийшла на вулицю, ось взяла кульочок маленький, кукурузку набрати хоч жменьку, зараз курочкам добавить. І мама говорить, відкривай погреб, ми зараз з батьком прийдемо по картоплю. Можливо, й переберемо відразу. Зараз пшен... кукурузки наберу трошки, а макуху вони будуть з тачкою йти і в тачки привезуть. Одне-два кільця, але дуже вони важкі. Подивіться, яка кукуруза. Я ж думала ціла, а вона вже молота. А молоту я не хочу брати, бо вони звикають, а потім цілу не можуть їсти. Я цілу відразу ж з пшени дивлюся, кукурузка закінчується.
Ходжницею.
А це якщо починають вони отаку споживати, вони потім від цілої відмовляються. Ну, взяла вже трошечки, нехай дам, бо поки дістанемо ту цілу, ну треба мамі сказати, що молоту мені точно не потрібно. Ще й мама її поки змолотила, хвилюється, що важко, щоб я собі сама молотила, а це вона собі мішечок ледве збили з батьком, тому молоту не годиться. Ну, я потім їй зателефоную, бо вона борщ сидить їсть, і скажу, щоб е, ціленьку мені. Моя вона, друзі, і кукуруза, і пшениця, все. Просто у мами зберігається. В неї картопля зберігається в, мен... в моєму погребі, бо прохолодний. А кукурузка, навпаки, в їх ємностях зберігається.
Піди ще одну возьми.
Мама тільки одну взяла і з тачкою їдемо.
Ну так піди возьми.
Та не надо, ходім.
А що це в тебе сліди наче великі?
Да, та може великі.
А це Аня, мабуть, ще.
Ой, що сьогодні прохолодно. Хто там нявка? Хто там нявка? Хто нявка?
Не знаю, як буде десять градусів, може прикривати погреб чи що ні.
Там можна, да.
Бо як не дай Бог що прихватить, то взагалі не буде ніяк.
То буде мені, що її картопля прихватилась. Так, макушку зараз виставлю.